За круглим столом в обласній бібліотеці Короленка згадували не лише події 13-14 років. Починаючи з 2001-го на Майдані Незалежності проводились численні акції протестів, пікети та мітинги. «Україна без Кучми», «Помаранчева революція», «Податковий майдан». Революція гідності стала найяскравішою спробою змінити життя на краще.
Основними причинами Революції Гідності насамперед є загострення хабарництва, корупції, безвідповідальність влади, знищення військового потенціалу нашої великої країни, а також ліквідація угоди про асоціацію України з Європейським Союзом, яка мала бути підписана на Вільнюському саміті Східного партнерства 28 листопада 2013 року. Всі ці причини перебувають зараз на стадії подолання, і досить важливою є громадянська позиція кожного з нас заради майбутнього нашої держави.
Під час силового протистояння у лютому 2014 року загинули десятки українців, доводячи, що вони справді браття козацького роду.
Це певний крок усвідомлення суспільства, що вони будують, яку країною вони живуть і в якій країні будуть жити їхні діти. Тому цей процес, він затяжний, і позбавитися тої хвороби країни, яку окупували, це дуже довго. Не одне покоління пройде, щоб ми стали вільними і творили своє життя самостійно.
Олександр Ясенчук, керівник обласної організації «Самооборона Майдану», приніс одну з 30 касок, яку він тоді купив у Чернігові для протестувальників. Грошей вистачило лише на них.
Так, частково досягнення є. Державі є досягнення. Те, що, наприклад, ми вже можна звернутися до поліції, що допомогли банально перейти там щось, якісь речі, це вже інше. Там, коли у Фейсбуці ти дискутуєш з міністром освіти, наприклад, це теж досягнення. Але ще працювати потрібно і далі. Те, що наша влада пішла на договорняк із олігархами і перед колишніми представниками колишньої партії регіонами, це призвело до того, що зараз країну шатає, колихає, і ми маємо те, що маємо. Тобто потрібно продовжувати і далі. Далі нашу боротьбу. Україна повинна бути сильною економічно і політично.
Треба виховувати національно-патріотичний дух у молоді, щоб належно вшанувати пам'ять тих людей, які загинули на Майдані. І у нас є дуже цікава виставка цьому присвячена, бо там є хроніки подій, де були скрупульозно зібрані факти спочатку розгону демонстрації студентів, потім, коли появилася ще Небесна Сотня і крах президента Януковича.
Майже 3 місяці Євромайдан жив, сповнений надій та віри в перемогу своїх ідей. 3 роки поспіль країна живе тими самими сподіваннями.